Сполучені Штати Америки виділяють Україні пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін на німецькій військовій базі «Рамштайн», де почалося засідання контактної групи з оборони України. Більше знає моя колега Ірина Іванова. Вона зараз у Німеччині і стежить за розвитком подій на місці. Іро, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Так, вітаю, Олександра. Ми зараз на військово-повітряній базі «Рамштайн» у Німеччині, де почалася ювілейна 25-та зустріч контактної групи з оборони України «Рамштайн». Її очолює міністр оборони США Ллойд Остін. І чекаємо на прибуття також генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Він затримується через погодні умови в Бельгії. Вони не дозволили йому вчасно вилетіти. Але особисто вже на зустріч прибув президент України Володимир Зеленський. Він прибув приблизно годину тому і вже виступив на засіданні. Голова держави подякував партнерам за підтримку, а формат «Рамштайн» він ширший за формат НАТО, і його підтримують понад 50 країн. Він закликав також партнерів закрити небо над Україною, надати більше озброєння, надати більше протиповітряної оборони і закликав тиск, продовжувати тиск на агресора. Як приклад, він навів останній удар по Запоріжжю Росії, і також голова держави закликав обмежити можливості агресора живити свою воєнну машину. Прошу послухати.
Putin is not just holding on to his relentless aggression.
Ми знаємо, як закінчити війну з гідністю вже цього року. Росія збільшила свій воєнний бюджет на 2025 рік на 25%.
He is doubling down. He's even started basically hiring soldiers from North Korea to keep this war going.
Треба позбавити їх коштів. Путін закінчить війну тоді, коли його оточення скаже йому, що на ведення війни вже немає грошей.
North Korea studies modern warfare. They do.
You are all helping to ensure that Ukraine can defend itself and fight for its freedom.
Україна веде справедливу війну, боронячи свою територію. Потрібно усіляко допомагати Україні у цьому.
Nearly 3 years ago, we gathered at Ramstein for the first time.
Сьогодні день справ, день бізнесу. Я з нетерпінням чекаю на продуктивне засідання.
It was a moment of great uncertainty and urgency.
Так, Сполучені Штати саме на цьому засіданні перед його початком оголосили про надання Україні пакету військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Це останній транш, який передає чинна адміністрація американського президента.
Certainty and
Також на цьому засіданні учасники сьогодні повинні скласти так званий план обороноздатності України до 2027 року.
Kremlin has just 2 months into its full-scale invasion surrender their interests, principles,
Він врахує наші потреби, потреби нашої країни в протиповітряній обороні, в бронетехніці, в артилерії та іншому обладнанні. І цей план складають для того, щоб країни, які допомагають Україні, могли забезпечити стабільну підтримку на майбутнє.
control and your government is done for Ukraine.
Такі новини станом на зараз. Ми продовжуємо стежити за подіями тут і будемо повідомляти всю інформацію подалі в ефірі. Дякую. Студія.
Дякуємо тобі, Іра, за цю інформацію. З останніми новинами із засідання у форматі «Рамштайн» була наша кореспондентка Ірина Іванова. Іра, засідання продовжується, тож будемо чекати на твої прямі включення далі протягом нашого ефіру. Дякуємо тобі.